двадцять п'яте вересня. Сіємо пшеничку. Пройшов у нас дощ. Коли він двадцять третього йшов. Вже як і не було дощу у нас. Абсолютно. Вітер видуває все. Подискували ми поле, де горох у нас був. Дисковка одна, без культивації, без нічого. І зразу сіємо. Оп, вон вона. Ну, лягає. Волога ніби є. Ну да, є, нормально, в принципі. Непогано. Виходить у нас, поміряли на один метр сто штук рівно. Виходить. Протравили її. двадцять шосте вже вересня сьогодні, другий день вже майже досіяли два паї пшениці, всякої пашниці. Якось сьогодні веселіше воно сіється. Ранок десь дев'ята година зараз, десь двадцять хвилин десята, десь так. От, і сьогодні дивимося щось, ось зернина, нічого не видно, коротше. Волога ще є якась там, лягає, в принципі, а ось. Ось десь, я не знаю, видно, не видно. Ось, і не глибоко так, щоб дуже. І зверху її нема, лягає класно. От, протруїли, все. От, два паї закінчимо. Ну, зараза, вітер дує, я навіть не знаю, чутно мене чи ні. Ну, видуває все, як завжди. Запорізька область. От, ну нічого, волога поки є. Я вже казав, ми без культивації, дисковка та й все. Боялися, щоб волога не пішла від нас. От. Оце такі справи. Не знаю, що там в інших областях. Цікаво почути.